В даному відео я хочу показати, як користуватися тестером Noyafa N F вісімдесят п'ять нуль вісім. Взагалі це відео для початкових інженерів або для тих, хто, якби, не знаю, ніколи не користувався тестером, можливо, вам потрібно це в домашньому користуванні, просто перевірити, чи справний ваш патчкорд, або чи, не знаю, там, приходить у вас сигнал від оптоволоконного кабелю. Я покажу, як ви це можете зробити самостійно, покажу, скажімо, всі секрети цього приладу. Якщо у вас інший прилад, ви, в принципі, можете подивитися на екранчику, оскільки тут цифровий дисплей функції, і ідентично в себе також провести дії, які я вам зараз покажу. Значить, перше, що потрібно зробити, включення тестера. Натискаєте ось цю от кнопочку, він у вас вмикається. На секунду буквально затискаєте кнопку вімкнення, вмикається. Це кнопки переключення. Переключаю, у нас можна вибрати якусь із функцій, які є нижче. Натискаю на першу функцію, називається вона CONT. Кнопочка ОК підтверджує нашу дію. І е, тут саме цікаве, що нам тестер показує, куди потрібно вставити наш патчкордик. От вставляємо його, куди показано. Вставляю з однієї сторони, закласнув. До речі, це називається Digital Probe, а ця частина допоміжна, вона називається Second Probe, ну або гілка. І вставляємо з іншої сторони в гілку. Гілка, до речі, зараз наша виключена. Для того, щоб зробити CONT функцію, нам не потрібно вмикати гілку. Нам достатньо натиснути ОК, і ми побачимо, що тут у нас з нашим, скажімо, кабелем. Тут все окей, один до один, тобто якби щось було навхрест, то ми, значить, неправильно десь обжали якийсь кабель, там засунули замість зеленого, наприклад, синій. От, якщо б тут взагалі не було полоски, то це значить, що ми десь просто або не дожали, або у нас десь обірватий наш кабель по центру. Так, це була функція CONT. Давайте подивимось і слідущу функцію. Перед тим, як робити будь-що, краще не вставляти сюди наш кабель, тому що тут тестер показує сам, що потрібно робити. От дивіться, зараз я на скан переключу, переходжу на скан, натискаю ОК. І він показує, вставляйте сюди для того, щоб протестити. Є Digital Mode, є Analog Mode. Аналоговий він, скажімо, якщо є якісь поміхи, там, не знаю, зовнішні, то він буде погано, скажімо, працювати, тому краще використовувати цей Digital Mode. І так, вставляю сюди в скан. Я вставлю жовтий кабель. Чому жовтий? Бо він у мене більш длинний, і з ним краще буде робити тестування. Як працює ця функція scan? Потрібно нашу гілку, що називається, до речі, і третя назва, split, напевно, називається. От, ви можете цю от гілку ввімкнути і побачити, що зараз у нас стоїть на скан. Раз, перевели, так? Дивіться, раз. Ви можете клацати і е, ну, просто щоб розуміти, що ви знаходитесь, скажімо, на функції scan. Тепер нам потрібно підсилити сигнал. Це от регулятор, він підсилює сигнал. Вниз його крутити, хоп. І дивіться, раз.
Ми зараз тестуємо. От, ми бачимо по кабелю, чи є, чи є сигнал, чи немає. Дивіться, раз, ага. Тут є, тут є, тут є. І якщо ми доходимо до самого кінця, до речі, якщо я зараз убавлю сигнал, дивіться, я убавляю, бачите, він не буде, бо він на мінімумі. І якщо до самого кінця ми доходимо, ми можемо зрозуміти, ага, чи в кінці у нас все з кабелем окей, і чи це той кабель, що нам потрібен, чи ні. Дивіться, додаю, хоп, він на кінці показує, що окей. Давайте я для прикладу вам візьму кабель, який, е, який я не використовую, тобто він не підключений. Дивіться, я до нього піднесу зараз. Зараз я в сторону все відкладу. Дивіться, раз. Добавлю сигнал, дивіться, підношу, цей кабель не працює, тому що ми тестуємо саме ось цей кабель, жовтий. У нас синій кабель не підключений. Тобто нам покаже цей тестер, саме гілка нам показує, е, гілка нам показує, якщо ми потужність е, включили відповідно, так, щоб у нас там, не знаю, там не було якихось переплетінь і, і не було проблем, то нам краще використовувати потужність там е, середнього рівня. Тобто виставляєте десь на центр і тестуєте. Якщо вам, наприклад, набрид звук, натискайте ще раз на скан. Дивіться, звука не буде. Бачите, він буде тестувати. Оп, дивіться. Раз він тестує. У мене синенька ця штучка з'являється. Бачите, то синя, то е, така от фіолетовенька, вона з'являється, вона показує, що тестування в мене йде. От. Тобто я е, повторним натисканням на кнопку скан можу відключити звук. Давайте ще раз я ввімкну. Раз. І бачите, звук у мене вже є. I N C V аж підсвічується. От, раз, виключив. Тестую без звуку. Бачите, хоп, йде тестування, у мене синіє тут. Тобто це, по суті, функція не вимикається, а просто ви при повторному натисканні на скан регулюєте звук, чи вам потрібен він, скажімо, чи ні. Можливо, вам якісь роботи потрібно тихо виконувати, то скан потрібно використовувати з вимкненим звуком. Так, далі. Це була функція номер два. Виходжу з неї. Тепер флеш. Флеш, вона тестує швидкість інтернету. Давайте також перейду в неї. Натискаю ОК. Написано «Вставте лінк». Дивіться, в мене є лінк. Ось цей от лінк і справний. Тобто тут в мене інтернет. Він іде від роутера. І показано «Вставляйте сюди». Давайте я вставлю і подивимося, що нам покаже. Хоп. Натискаєте link test. І якщо у вас ідентично ось так от мерехтить і порт, і ваш кабель, то ви можете зробити висновок, що це саме той е, порт, в який вставлено ось цей от кабель. От, ви можете витягнути з двох сторін, вставити на функцію CONT і також перевірити, чи справді це так. Давайте покажу далі. Виходимо з цієї функції. Слідуюча функція — це length. Переходимо в length.
Кабель у нас тип кет п'ять, тут можемо клацати кет п'ять, кет шість, тут два варіанти є. І Start Testing – це тест по довжині кабеля. Воно зараз буде намагатись тестувати, але тут кабеля у нас немає, тому нам потрібно його вставити саме сюди. Давайте вставляю. Ще раз назад вийду, натисну Start Test. У мене має показати, скільки довжина мого кабелю. От дивіться, показує, що довжина кабелю два метри. Тепер PoE. Як працює PoE? Якщо у вас, наприклад, на камеру приходить живлення, і це живлення воно приходить саме через патчкорд, а не через блок живлення, так, то ви можете перевірити, чи є там взагалі живлення, і ці всі результати нам покаже оця от функція PoE. Натискаєте на PoE, сюди вставляєте кабель з PoE. Потрібно бути дуже обачливим, вставляти саме верхню частину, тому що PoE це вже, скажімо, приходить нам електрика, воно вам виміряє ту напругу, яка подається, і щоб не спалити тестер, вставляєте саме в порт PoE, тобто в верхній порт. Далі, кю сі-тест. Як працює кю сі-тест? Вставляєте просто будь-яку частину кабеля, це для того, щоб перевірити, як кабель обжатий. От я от вставив, ага, дивіться, у мене всі шість обжаті нормально. Давайте ще раз покажу. Окей, бачимо, всі шість з однієї сторони обжаті нормально. Тобто це просто перевіряє обжатість вашого патчкорду. Далі, функція о пі ем. Як вона працює? Натискаєте ОК, це для тестування оптоволоконного кабелю. Воно вам покаже, скажімо, потужність вашого сигналу в децибелах. І для того, щоб це використати, що потрібно зробити? Витаскуєте оцю от штучку, просто витягуєте її і вставляєте сюди оптоволоконний кабель. Вставляєте, натиснули також, там, якщо вам потрібно ще раз заново провірити тест, да, там, назад і ОК, і воно вам там два рази зробить тестування, скільки децибел приходить по силі сигналу вам в вашому оптоволоконному кабелі. Ну, наприклад, від вашого провайдера. Далі. Функція ві еф ел – це функція, яка перевіряє ваш кабель на пошкодження. От ви сюди під, також так само оптоволоконний кабель вставляєте, але тут має бути частина оптоволоконного кабелю. Тобто він ось таким чином буде мерехтіти, але потрібно, ну, це має бути саме кабель не від провайдеру, а це має бути якась довжина кабелю. Наприклад, оцей от кабель у вас аби був оптоволоконним, ви просто дивитесь, ставите його з однієї сторони, і з іншої сторони у вас буде ось таке от світло, як ви зараз тут бачите. Тобто це чисто перевіряти на його пошкодження. І останнє це налаштування. Налаштування тут, в принципі, нічого такого важкого немає. Тут це Сила, скажімо, підсвітки вашої. Далі, через скільки він вимкнеться, через одну хвилину там. Далі автовимикання через п'ятнадцять хвилин. Далі там якісь збитих характеристики, калібрація вашого тестера. Ну і в принципі все. Що ще хочу додати? Додати хочу те, що чим класний цей тестер. Дивіться, я зараз його вимкну, затискаю кнопочку, він вимикається. Класний тестер цей тим, що він має вже акумулятор встроєний в собі. Для того, щоб його підзарядити, вставляєте просто сюди Type-C зарядочку, і у вас на екрані буде тут зверху відображатися стан заряду вашого пристрою. Зараз бачите, у мене зарядка повна. Якщо б у вас він був не заряджений, то через Type-C можна це зробити і підзаряджаєте, на екрані видно стан заряду. Тут та сама ситуація, є Type-C, вставляєте сюди, і у вас відбувається зарядка. Якщо Power горить червоним, то йде процес зарядки. Якщо нічого не горить, то в принципі ваш, ваша гілка заряджена і можете її використовувати для своїх потреб. На цьому все. Всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал.